Хоча. Так, це у нас що? Подушка. Вау, Star Wars.
Варвар.
І зразу постіль.
Це дитяче.
Та ви ж.
І я вже бачу, який він м'ягесенький.
Подивіться, яка класна.
Клас.
Тоже, напевно, на замочку. Або. Та, на замочку.
Замочок.
Дивіться. Шикарний. Просто шикарний варіант.
Бомба.
Star Wars для хлопчика. Так, це у нас буде теж подушка. Одна. І це теж у нас на ковдру. Хоба. Розложили. В принципі, розложили. Це у нас буде нагудзичка. Дивимося ще одну. А тут у нас ще один варіант. Подивіться на цю. І так само 10 кілограмів 1750 гривень. І це в нас подушка. Шикарно. Це до цього комплекту. І ще одна. Це дві однакові подушки до цього. Так, далі. Ну ми зловимо двохспалку чи не буде двохспалки? Це знову півторачка. Це знову у нас півторачка. Ціна 1750 гривень. Подушка.
Але тут все комплектами.
Подушка теж комплектом йде. Вау, дивіться, яка класна, флісова, м'ягенька.
Угу.
Просто шикарний варіант. 10 кілограмів 1750 гривень коштує цілий кульочок такої постілі. Теж на ковдру, на замочку, як ви бачите. На матрасник. Ну, зазвичай півторачка або односпальний. Ну, я думаю, що півтора мало би натягнутися. Подушечка з дракончиком. Дивіться. Отака подушка. Флісова подушка. Знову. А це простінь, просто простенька. Теж півторачка така. Знову на матрасник у нас тут попадається. А це вже трошки більшенький. Може, це на двохспалку натягнеться?
Може.
Це вже дійсно більший варіант.
А простині не йдуть
О, якраз показала три штучки.
Подивіться. Подушка. О, це теж щось велике. Або мені здається. Так, дивимося цю. Півторачка все ж таки. Або й двохспалка може.
Угу.
Дуже великий. За розміром велика, може й двохспалка це буде. І звичайна простенька. Так. Ще одна простінь.
Яка розовенька.
Дивіться, який це стан класний.
на двохспальний розмір йдуть міксом.
Це міксовано. Це товар, який продається на опт. Ми привезли, наприклад, там 500 кг, чи скільки, та скільки би не привезли. По 10 кг фасується і розміри попадаються різноманітні. Немає так, щоб робили тільки двохспалки, чи півторачки, чи односпальні і все окремо. Тобто в кульочку різні розміри. 1750 за 10 кг.